Як по батькові.
Я зараз кажу Остапенко, Пелагія, да? Це та, що пекла пироги, Котельва.
Угу. Пироги.
Я зараз у Котельві? Я зараз біля Ніни Андріївни, сьогодні двадцяте січня, двадцять шостий рік, і вона не хоче, щоб я її фотографувала. То, що вона є фіолетова хустка, красива, а вона каже, не хочу. Так, чудово, Остапенко Пелагія пекла пироги, і це не та, що в неї згоріло два, то в батрачки згоріло, да?
Ні, це у свекрухи, бо я й та підгоріли пироги, вона ж пекла, витягла, е, кинулася під піч.
Свекрухи. А хто пік? Пелагія?
Вона ж пекла.
Пелагія.
Да.
Так це ж нічого страшного.
Вона ж, каже, дивлюся, вигребла кочергою пироги.
<laughs>
Ох, та ж паложка вона, вона їй каже, пеложка, це пеложка зробила.
Пелагія. Палашка. Пелашка. А скажіть, як ви борщ варите? Не хочете казати?
Не буду казати, не буду я.
Не хочете, борщ не варите. А що таке оця зливана каша?
Обикновенна каша пшеняна варять.
Як?
Ну як? ко- Ну, що ти не знаєш, як кашу пшеняну варять?
Ну, я її не зливану називаю, вона пшоняна в мене.
Так,
Каша налила водички та й все, а ви як? Чи молочка треба?
чуєш, ну, якщо каша, ні, якщо каша е, зливана, то там треба, щоб юшка була. Багато юшки було, щоб ти як кипить пшоно та все, і ти там і туди м'ясо накидаєш усього. Але ж, е, щоб там була юшка, що тоді ти зливаєш її, оту юшку, і тоді ж і ще можеш і помастити, туди й цибульки, і засмажить, і тоді насипаєш кашу, а тим присьорбуєш. Ото називається зливана каша, бо там юшка є, знай. А нас зараз, знаєш, яку кашу? Без юшки варять. Ну як? Просто вона яка, ну як ото гречана чи якась така обикновена.
Угу.
А так варять, раніше варили, що вона була з юшечкою.
А хтось сказав мені, що треба ще огірком закусувати, бо він холодний, він холодний, а оця юшка гаряча, їсти гарячу.
Не знаю я так, я не їла. Ну, да, юш- юшка гаряча, звісно, ти ж її сьорбаєш, і кашу, і юшку, ну, добре воно.
Гаряча. А що таке щерба? Не... з- Щерба?
Щерба, щерба, та ж вона, щерба, називають її ще щерба, оця оцю ту.
Щерба. Кашу.
Ко, ні, не кашу, оцю юшку.
Юшку.
Не, я кажу юшка, а воно щерба, ото називають щерба.
А воно щерба.
Да, да.
Дивіться, як цікаво. А ви ще казали слово пробі.
Хто?
Пробі. Ви казали, ішла я з центру, заболіла нога, кісточка, і ви кажете, хоч пробі кричи.
Да, да, да. А я...
Пробі. А я таке чула тільки коли е, в Гончарівці, сватання на Гончарівці, Стецько так казав, пробі. Ну, сватання на Гончарівці.
Пробі рятуйте, що ну, те, що виходить, що кістка болить, оця, оця моя кістка.
Пробі рятуйте, да.
Я, я, я її прийшла з центру.
Кісточка, да, знаю. А можна я ваші валянки покажу людям?
Та не можна, не молодь, та не надо.
Не можна. <laughs> Не хоче, не хоче Ніна. Добре, сьогодні така експедиція без... Класні валянки просто. Ви підшили їх?
Чуєш, я, я, їх, я їх тільки що обшила, бо вони були чорні.
Та класні!
А щоб я не замазала, я їх обшила.
Та класні такі.
Ось дивись, навіть не дошила.
Та я бачу.
Дивись, ще не дошила.
Це мені таке би на фестиваль валянки.
Диви, ще не дошила.
Можна я покажу людям?
Та <laughs> не надо.
А можна я відео покажу ваше?
Не надо.